Сьогодні з вами поговоримо про те, що нам потрібно, щоб ви росли здоровими, сильними, гарними. Якщо для цього потрібно, що нам? Їжа. Їжа – це джерело енергії, і їжа потрібна вам, організму вашому, як будівельний матеріал. Для того, щоб звести будинок, ми що закладаємо? Фундамент, цеглу, цемент, граніт, великі залізобетонні блоки. А для організму, щоб його будувати, теж потрібен матеріал – це їжа. І вона також не однакова за своїм складом і значенням для організму. Отже, для того, щоб бути здоровими, потрібно знати, як правильно харчуватися. Ось що ж, чи всі продукти, які людина вживає, є корисні? Корисними в нас що? Вітаміни.
Яблуко, банан, Яблуко.
Так? Які продукти нам корисні?
Яблоко, банан, э, апельсин, малина, клубника, виноград, арбуз.
Так, правильно. А яке, кори...
Черешня, вишня.
а яке буде шкідливим?
Чипсы. Чипсы.
Сладкое.
Чіпси, правильно, чіпси, цукерки. Їх можна вживати, але вживати їх трішечки не так багато, як іноді діти роблять, що вони цілий день жують чіпси, цукерки, а потім кажуть, я не можу, мені погано, і потрапляє до лікарні. Треба їсти різну їжу. Дуже багато треба вживати овочів і фруктів. Це молоко, і м'ясо треба вживати, яйця. Бо це буде вам будівельним матеріалом для вашого організму. І ви, коли будете це вживати, будете які сильні, здорові і гарні.
М.
Так, а ось в наших фруктах і овочах є вітаміни, і вони позначаються буквами А, Б, С, Д. Наприклад, вітамін А дуже важливий, особливо для, для того, щоб ви гарно бачили, для ваших оченят. Він є у моркві, вершковому маслі, помідорах, яйця, петрушці. Пам'ятай істину просту, краще бачить тільки той, хто жує моркву сиру або п'є морквяний сік. Знаєте, малята, дуже добре, якщо ви будете один раз хоча б в день Маленьку морквинку з'їсти, кусочок яблучка погризти. Чому у зайців зубки гарні? Тому що вони гризуть усе. Тому й ви повинні теж гризти яблуко, морквинку. Для це каже стоматолог, лікар, який лікує зубки. Вітамін В допомагає працювати нашому серцю. Йому можна знайти в молоці, м'ясі, хлібі. Але хліб бажано їсти. Який? Чорний, правильно. Дуже важливо зранку їсти за сніданком вівсянку. Чорний хліб корисний всім. Тож любіть їсти його усі. А що ж таке вітамін С? Він є в апельсинах, лимонах, ягодах, кап... ягодах, капусті, цибулі. Від застуди та ангіни допомагають апельсини. Ну, а краще лимон їж, хоч і дуже кислий він. А від...
А я люблю лимон.
А я люблю просто так кушать.
<laughs> Да. Дуже, знаєте, обов'язково треба їсти, а особливо капуста, яку поквасить ваша матуся, і вона така смачна, кисленька, там дуже багато вітаміну. Вітамін Д робить наші руки та ноги міцними. Його багато в молоці, яйцях. Риб'ячий жир найбільш корисний, хоч неприємний, треба пити. Він рятує від хвороби, без хвороби краще жити. Ніколи не сумую і усмішка на обличчі, тому що приймаю вітаміни А, Б, С, Д. Вітаміни С. Зрозуміли? Вітаміни треба приймати. А тепер давайте з вами подивимось тарілка здорового харчування.
Що там намальовано?
Скажіть, будь ласка, ви вживаєте ці продукти?
А ну смотри.
Так, а ну давай мені, Злата, розкажи, що ти бачиш, які треба вживати е, фрукти, ягоди?
Я.
Апельсин,
Так,
маслина, я, яблоко,
так. Правильно, треба вживати обов'язково. Ось зараз багато є фрукти.
вишня,
Так, молодець. Варя, а таке назви мені, що тут у нас є?
калина,
Каша яка, що це треба вживати?
Банан.
<laughs> Так, хліб,
М, Хліб.
ось,
Кашу.
каша,
каша, м'ясо. Так, це теж треба вживати, так?
каша,
А мені зараз Саша скаже, які овочі треба вживати.
Що треба вживати? Дівчатка, ну допомагайте, що треба нам вживати ще? Які овочі?
Что это такое? Пами,
Помидор.
ава,
Авокадо.
Так.
Авокадо.
Молоко, авокадо, так.
Перец.
А ось молочні продукти, яйця треба вживати?
свекла,
Так.
молоко,
Так, горіхи.
Ко-
Бачите, горіхи. А горіхи ми повинні їсти хоч трішечки.
сыр.
І сири різні.
сыр, фасоль.
Так. Обов'язково. Хто любить вареники з сиром?
И
Я.
Так, а вони смачні.
Мгм. Ну, пельмени.
Так, а давайте пограємо в гру, правда чи ні? Я буду говоритиму про корисну їжу. Ви к- підтверджуєте, що так, а якщо не корисно, відповідаєте ні. Добре? Каша смачна їжа. Нам це корисно?
Так.
Цибуля зелена корисна, діти?
так.
Так.
У калюжі брудна вода. Пити її корисно?
Так.
Ні.
Ні. Борщ відмінна їжа. Борщ корисний дітям?
Так.
Так.
Суп із мухоморів. Суп завжди є корисно дітям?
Ні.
Ні.
Из мухоморов нет.
Ні. <laughs> Суп із мухоморів нам ні. Фрукти просто краса. Вони нам корисні?
Так.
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 Брудних ягід іноді з'їсно корисно, дітки.
пятьдесят на пятьдесят.
<laughs> Правильно, відповідь правильна. Овочі ростуть на грядки. Овочі корисні?
Так.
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 Сік, компот на обід пити корисно дітям?
Ні.
Так.
Так. З'їсти мішок великий цукерок. Це шкідливо, діти?
Ні.
Чи ні. Правильно. Це не можна. Так. А тепер подивіться, що лежить на тарілці? Це корисно? І що ні?
Так.
Это что?
Так.
Так. А що тут лежить?
А ну, говори, что это?
Виноград, помидор,
Шоколад.
Хурма.
яблоко,
Кума, голубика,
Так.
а, голубика, а,
и
Кажіть.
Алкоголь.
Шелковица,
Так,
груша,
груша, лимон, яблоко,
фрукти.
вишня,
банан, слива,
Так, все це корисно, так?
лимон, апельсин. Так.
груша,
А ви вживаєте ці фрукти, ягоди?
Так.
Так, Злата, що ти найбільше любиш?
так, банан и ежи, и шелковицу.
О, це дуже смачно. Варя, а що тобі більш до вподоби?
Виноград и груша.
Так. Олександрочка, а що ж нам ти любиш?
Грушу.
Грушу. Так, грушу. Все це дуже корисно. Тут багато вітамінів.
А я еще шаурму люблю.
Так, так.
Хурму.
Вон тут і хурма, і вино. Ой, все смачне. Так, а тут чи їмо ми чесник?
Так.
Хто чесник їсть? Дуже до борщу він смакує, так? А салат з буряка?
Так.
Теж смачний.
Так.
Чи всі тут овочі корисні?
Цибуля. Так.
Так.
Так, вони всі корисні, тому що тут багато вітамінів і нам треба їсти. Обов'язково. Ой, а тут все корисно?
Да.
Ні.
Ні, ні.
Ні, так. А чи можна вживати ці продукти?
Ні.
Ні.
Можна, але трішечки. Не їсти цілий такий великий торт, або зразу декілька плиток шоколаду, або пити багато цієї води.
День.
Можна трішечки, але багато вживати краще не треба. Інакше у нас будуть проблеми з нашим здоров'ячком. Зрозуміли?
Так.
Так, а тепер подивіться, що з нашим зубом не так?
Що з ним?
З'їла сильно много сладостей.
І він що захворів? Бачите, дирки в нього? Бідний наш зуб. І цукерки їв, шоколад.
Он кушал сильно много сладкого.
Так, а цей?
Красивый.
Милый.
А чому він такий веселий? Як ви думаєте, що він їв?
Потому что он полезный кушал.
Так, він їв корисну їжу. А ось тепер такий малесенький я вам розкажу. Жив зайчик у лісі. Не любив він їсти ні капусту, ні морквинку, ні травичку, а любив він їсти тільки цукерки. Одного разу в нього захворів зуб. Пішли вони до лікаря Айболіта, а лікар каже йому, а що ж ти їв? А він каже, цукерок з'їв багато, а морквинку, а капустинку, а яблучко. Не хочу. Він каже, ну добре, їж і далі, а зуби в тебе повипадають, і ти не зможеш нічого їсти. Злякався зайчик, каже, лікарю, полікуй мені зубчик. Лікар полікував. І зайчик після того не їсть цукерки. Каже, ні, зайчикам вони не корисні, треба морквинку гризти. Зрозуміли? Так.
Так.
Ну що ж, пограємо ще в гру. Так чи ні? Перед їжею завжди мити руки з милом?
Так.
Так. Їсти треба будь-коли, навіть уночі?
Ні.
Ні. Потрібно їсти продукти, які корисні для здоров'я?
Так.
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 Їсти потрібно швидко?
Ні.
Ні.
Їсти треба повільно?
Так.
Так.
Їжу потрібно ковтати, не жуючи.
Ні.
Ні.
Полоскати рота після їжі шкідливо?
Ні. Ні.
Ні. Ну, ви поїли, іноді треба пополоскати, щоб не залишилось у вас нічого і зубки ваші були здорові. Зрозуміли?
Так.
Молодці. Ну що ж, ми сьогодні з вами поговорили про що? Про їжу, яка корисна і яка не корисна.
Не ходиш.
Так, не корисна. Скажіть, якщо людина дотримується всіх правил, їсть як потрібно, і цукерку з'їсть, а з'їсть велике яблуко і маленьку цукерку, це йому буде корисно?
Ні.
Ну чому? Він з'їсть одну цукерочку, а з'їсть велике яблуко. Це буде корисно. Адже ви теж хочете цукерочки поїсти? Шоколадку з'їсти і тортика. Тому треба їсти все в міру. Ніколи не зловживати. Якщо ви привикнете, що треба, мама вам сказала, що треба поїсти обов'язково борщик і кашу, поїсти треба. А після борщика і каші з'їсти цукерку. Оце буде розумно. Зрозуміли, мої любі?
Так.
Так. Добре, дякую за увагу, молодці. Ви чудово відповідали, і я маю надію, що ви виконуєте все, як ви відповідали. Добре?
Так.
Чекаємо до зустрічі.
До
До побачення, мої любі.
побачення.